Доброго дня, продам на Mazda шість два шість рестайлінг дев'яносто восьмий, дві тисячі другий рік. Двері задні праві. Це є дверка від е- хетчбека. Хетчбек відрізняється від седану як? Е, в седана йде прямо ось так, в хетчбека йде ось тут заокруглений угол. Ось цим і відрізняється е, цією форточкою. Ось отак. Ну і в седана е, йде прямий угол, а в хетчбека такий заокруглений, так як тут. Це є заокруглений угол. Ось так виглядає дана дверка, запчастина, беушна оригінал з розборки. Стан запчастини показую, які є невеличкі нюансики. Тут невеличка вм'ятинка є, незначна, неї можна зробити. Потім ось тут є царапини незначні, тут царапини. Ось це грязне, воно змиється. Маленька цяточка, ось така. Далі тут цяточка, тут цяточка. Ну і подряпини на дверях. Подряпини є. Далі тут якась полосочка, вм'ятинка невеличка. Ну і знизу є подряпини на дверях. Ну, тобто дверка під покраску. Е, ну і ясно, що рік машини це вже е, трошки років. Якщо взяти навіть двохтисячний рік, то це вже не десять років автомобілю. Стан запчастини хороший. На даний рік це є хороший стан запчастини. Завіс на дверях немає петель, проводка є, ограничителя нема. Далі зараз покажу з обратної сторони, як виглядає. Зараз розверну дверку і покажу все з обратної сторони. Так. З обратної сторони обшивка дверей є, динаміка нема. Е, динаміка немає.
Він знятий. Склопідйомник, той, що піднімає скло, є. Далі замок є. Стекла є. Уплотнитель це є в комплекті. Ось в такій комплектації продається дана запчастина. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйтесь або пишіть на Viber для замовлення. Ось замок. Тут трошки щось прижате було. І зараз переверну дверку, покажу з обратної сторони. Ось так виглядає. Ржавчини такої немає, як, як буває на цих Маздах. Щось таке незначне. Тобто так як е, щось таке незначне, то це може бути. Незначне. Ось так. А такого, що дверка повністю ржава і куски відпадають, то такого нема. Щось незначне, так як царапини. Отакі рижики, щось. Отакі вон то. Це нормальне явлення для цих дверей. Кого цікавить, телефонуйте і запитуйтесь. Ось показав всю дверку, нічого не скриваючи, все, що є, показав. Якщо цікавить, телефонуйте і замовляйте.